Вітаю, друзі! Відповідаю на питання. Сьогодні ви питали в мене, писали мені підписчики, чому можна втратити сьогодні відстрочку. Дійсно, можна сьогодні втратити відстрочку за певних дій, які були зроблені вами або кимось іншим з ваших друзів, родичів, хто мав відстрочку. Перше. Зміна вашого стану здоров'я. Якщо ви проходите ВЛК і вам говорять, що ваше здоров'я покращилося, ви себе гарно почуваєте, юридично це може бути, ви втрачаєте відстрочку. Далі, зміна сімейного стану. Якщо ви виховували неповнолітніх дітей, доглядали з кимось з родини, хто себе погано почував, мав погане здоров'я, ну все інше можна підтвердити документами. І якщо ця, допустимо, наприклад, дитина стала старшою, досягла повнолітнього віку, людина виздоровіла або інша ситуація настала, ви теж втрачаєте відстрочку і теж ви можете бути мобілізовані. Далі, втрата роботи. Якщо ваша робота була пов'язана з тим, що вам гарантували відстрочку, то якщо ви втратили цю роботу, яка була пов'язана з гарантією вашої відстрочки, ви теж втрачаєте таку можливість відстрочки і можете бути мобілізовані. Наступне, одне із наступних – це закінчення самої відстрочки. Ну, це зрозуміло. Якщо відстрочка закінчилась, ну, треба її поновити або звернутися до певного ВЛК і ознайомитись з наступними діями, що вам далі робити, якщо така ситуація відбулася. Наступне, якщо ви раніше дали неправомірні або неіснуючі неправдиві дані, інформацію, або ви мали підробні документи, то теж ваша відстрочка автоматично анулюється і навіть ви можете мати адміністративну або навіть кримінальну відповідальність. Це треба враховувати. Ну і що я хочу додати. Якщо відстрочку вам порушили і вам її анулювали, і ви з цим не погоджуєтесь, і є порушення, і ви можете зібрати документи, можете зібрати певну документацію, ви можете оскаржити це в судовому процесі. Що потрібно зробити? Звісно, звернутися до адміністративного суду з адміністративним зверненням, відправити адміністративний позов до відповідного суду, і таким чином ви можете отримати позитивну відповідь, якщо все правильно зробити з юристом або з адвокатом. Слід розуміти, що поки ви можете судитись, вас можуть мобілізувати, тому треба діяти швидко і дуже скооперовано. Друзі, більше інформації я залишу під відео, залишу телеграм-канал, де я постійно оновлюю інформацію, пишу, відповідаю, і там більше інформації буде на цю тему та інші теми. Дякую, що дивитесь канал, підписуйтесь, всім бажаю гарного дня. Слава Україні!